І от росіяни вдарили по самісінькому, по самісінькому центру Сум балістикою. І не одною, а двома балістичними ракетами. Інформують про це місцеві ЗМІ. На кадрах видніється, як ви бачите, початково, як то все трапилося, величезний стовп диму після удару, який здіймається у небо. Я думаю, багато хто із наших глядачів, із українців бачив ці відео, перші моменти, як трапився удар і після удару, що відбувалося. І дуже було, знаєте, скажімо так, для нас показово те, як чоловік їхав, можливо, зі своєю сім'єю, можливо, по справам просто їхав самостійно, але на його радіо грала музика «Фортеця Бахмут» гурту «Антитіла». З неба нам сил дають. Це остання фраза, яка була на цьому радіо. І тут приліт, на щастя, чоловік живий, але було зафільмовано те, як влучила цинічно Російська Федерація сьогодні вдень по Сумам в центрі міста. І тому, знаєте, в таких ми живемо реаліях, коли необхідно цінувати життя, цінувати своїх рідних, цінувати тих, хто зараз бореться на фронті за свободу і незалежність нашої держави. Так от, насамперед з'явилася інформація від ОВА про те, що ворог знову вдарив по мирному населенню. Сьогодні внаслідок удару ракети багато є загиблих. Дописали, зокрема, як бачите, Артем Кобзар, це Сумська обласна військова адміністрація. Що було початково відомо? Зранку тринадцятого квітня під час повітряної тривоги у Сумах пролунали два вибухи. За інформацією правоохоронців, внаслідок російського удару загинуло понад двадцять мирних жителів. За словами виконувача обов'язків міського голови Артема Кобзаря, російські військові завдали ракетного удару і є загиблі. За попередніми даними, внаслідок удару загинула двадцять одна людина, ще щонайменше двадцять поранено, але я вже бачу станом на зараз те, що більше вісімдесяти людей поранених і серед них є діти. Здається, п'ять, якщо я не помиляюсь. Що ще дописують, так те, що за інформацією міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, серед постраждалих, серед поранених п'ять дітей. За даними журналістів Суспільного, поранено дитину та дорослих. Також відомо про пошкодження будівель. Є важко поранені люди, повідомляють журналісти Суспільного. Як уточнили в ОВА, російська армія вдарила двома балістичними ракетами по центру Сум. Президент України Володимир Зеленський також висловив співчуття рідним загиблим людей у Сумах. І з'являються, скажімо так, моторошні кадри того, як виглядає буквально в перші півгодини центр міста Сума, саме там, де трапилася ця трагедія, де дві балістичні ракети влупили. Тож момент удару по Сумах і перші хвилини після атаки далі можемо з вами побачити від і коментар від виконуючого обов'язки міського голови Артема Кобзаря далі.
Ворог ударив двома балістичними ракетами по центру міста Суми. Зараз проводяться ліквідаційні аварійні роботи, надається допомога пораненим. В цей час знаходилось дуже багато людей на вулиці. Ворог розраховував досягти найбільше нанесення ураження людям по місту Суми. Наразі зараз надається допомога постраждалим. Всі служби працюють на місці події.
Ну і досі зараз з'являються кадри, як всі необхідні служби надзвичайних ситуацій, так вони перебувають на місці, намагаються допомогти постраждалим, намагаються розібрати завали, в яких можуть навіть досі перебувати люди після такого жахливого обстрілу по Сумах. Ну і дуже багато болючих кадрів з'являється, бачите їх також на екрані, де просто самокат без дитини, де просто все зруйноване, понівечене і багато тіл людей, які просто сьогодні намагалися прожити це життя, сонячний день, вербна неділя. Можливо, вони хотіли сходити до церкви, але не змогли. Можливо, вони їхали по якихось важливих справах, але не доїхали. Відомо про те, що м, рашисти забрали вже понад двадцять загиблих, так, понад двадцять людських, людських життів. двадцять одна людина загинула, було відомо це на початку етера від Клименка. Також понад сорок постраждалих, серед них знову діти. І з'являється ще багато кадрів того, як влучала ракета саме в будівлю, так, і не тільки в будівлю, так, не тільки в будинок. Постраждав ще тролейбус, його вже прозвали тролейбусом смерті. Про нього поговоримо пізніше, а поки коментар від президента України Володимира Зеленського. Жахливий удар російської балістики по Сумах. Ворожі ракети вдарили по звичайній міській вулиці, по звичайному життю, будинки, освітні заклади, машини на вулиці. І це в день, коли люди йдуть до церков, вербна неділя, свято входу Господнього в Єрусалим. За попередніми даними йдеться про десятки загиблих, поранених мирних жителів. Тільки сволота так може діяти, забираючи життя в звичайних людей, має співчуття рідним та близьким. Зараз триває рятувальна операція, всі необхідні служби працюють, потрібна жорстока реакція світу, жорстка Сполучених Штатів, Європи і всіх у світі, хто хоче закінчення цієї війни і вбивств. Росія хоче саме такого терору, затягує війну. Без тиску на агресора мир неможливо, розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби. Потрібне таке ставлення до Росії, на яке заслуговує терорист. Дякую всім, хто з Україною та допомагає нам захищати життя. Дописав про це президент Володимир Зеленський, заакцентував свою увагу на підтримці, яку ми потребуємо від наших партнерів. І Також відреагував на цей удар і Андрій Коваленко, керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О. Він сказав, що у вербну неділю тварини вдарили ракетами по мирних жителях Сум навмисно, щоб було багато жертв. І це після візиту Віткофа. Попередній раз по Кривому Рогу, коли загинуло багато дітей, вдарили після візиту Дмитрієва у Вашингтон, який також зустрічався із Віткофом. Всю так звану дипломатію ракет Росія будує навколо ударів по цивільним, зазначив Коваленко. Знову росіяни так дійсно показують свої наміри щодо знищення і обирають для цього особливі дати, і обирають для цього особливий час, щоб ще більше шкоди українцям нанести. І мені цікаво, про що Віткофф буде продовжувати говорити після цього. Про що він буде говорити Трампу? Можливо, ще раз нагадає про те, про те, що потрібно чотири області України віддати рашистам. Хай продовжують так вбивати. І Україна буде віддавати свою територію. Про це, напевно, Віткофф ще поговорить із Трампом. Як на це відреагує Трамп, також цікаво. До речі, ще не бачила, можливо, я просто ще не бачила, а можливо, і не з'являлися коментарі від наших партнерів або ж від Заходу, в цілому від Сполучених Штатів Америки щодо свіжого обстрілу росіян по Україні. Можливо, партнерам і іншим представникам західного світу також набридлі обстріли по Україні, тому вони мовчать, бо це наче якась звична справа для них. Можливо, так. А можливо, від них все ж таки знову реакція з'явиться. Можливо, знову буде занепокоєння, хоча і занепокоєння від них багато вже не чути.
Але варто і говорити про те, хто якраз може дати гідну відплату рашистам, і це все відбувається на полі бою. Ми розуміємо, що скидами боєприпасів, артою, мінометами і іншим озброєнням наші захисники показують міць України, української армії, і своєрідна відплата летить на голови рашистам. Далі ми з вами поговоримо, як у Генштабі розповіли про поточну ситуацію, яка складається на полі бою, бо росіяни збільшили кількість штурмів на важливому напрямку фронту, хоча кожен напрямок є важливий, але є деякі напрямки, за які Російська Федерація, знаєте, взялася і ніяк звідти не відчепиться. Російські окупанти збільшили кількість штурмів на Покровському напрямку. Про це йдеться у заяві у звіті Генштабу Зе Ес У. Минулої доби зафіксовано сто двадцять бойових зіткнень. Окупанти завдали сто тридцять п'ять авіаційних ударів, скинули двісті сорок дев'ять керованих бомб. Окрім цього, ворог здійснив понад шість тисяч шістсот обстрілів, із них сто п'ятдесят сім із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження дві тисячі сімсот дев'ять дронів «Камікадзе». Загалом на Покровському напрямку за минулу добу російські окупанти тридцять один раз намагалися штурмувати українські позиції. Росіяни намагалися прорватися в бік населених пунктів Калинове, Єлизаветівка, Успенівка, Лисівка, Котлина, Новосергіївка, Троїцька, Котлярівка, Преображенка, Водяна Друга, Новоукраїнка, Андріївка та в районі Срібного. Зазначимо, що інтенсивність штурмів окупаційної армії тут зросла. Окрім того, спроби штурмів росіян були зафіксовані на таких ділянках фронту.
Зокрема, на Лиманському напрямку росіяни атакували українські позиції вісімнадцять разів на різних населених пунктах. На Торецькому шістнадцять атак було, на Краматорському одинадцять, на Новопавлівському напрямку відбили п'ять атак противника, на Сіверському напрямку зе ес у відбили три атаки, на Придніпровському напрямку окупанти за добу намагалися чотири рази просунутися в глибину Сил оборони України. На Оріхівському вдалося відбити одну російську атаку, щодо Курщини відбулося там двадцять три бойових зіткнення. Українські оборонці також були під обстрілами російської артилерії та авіації. З приводу того, що відбувається на фронті, на Сумщині, на Курщині, чи є певна загроза наступу, про яку останнім часом о, говорять дедалі більше західних ЗМІ і створюють панічні настрої в українському суспільстві. Далі давайте заслухаємо від Олега Жданова, українського військового експерта.
Примерно так, как шли в некоторых районах Курской области. То есть рейдовыми действиями мы, мы и огневым воздействием мы про, практически гоняем противника по вот этой серой зоне в Сумской области, не давая ему закрепиться и создать какие-то оборонительные рубежи на нашей территории. Очень сложная там обстановка, большое количество войск, превосходящее по численности наши войска, но тем не менее наши войска в основном ведут оборонительную, активную оборону. И это дает возможность таким образом компенсировать преимущество российских оккупантов как на нашей территории, так и на территории Курской области. В Курской области мы продолжаем удерживать часть территории под нашим контролем. И э, на сегодняшний день у рашистов, как бы они ни старались, вот там двадцать пять было позавчера э, штурма наших позиций, в прошедшие сутки двадцать один штурм наших позиций предпринимали российские оккупанты. Вот в прошедшие сутки вообще пятьдесят пять авиационных ударов, девяносто кабов было сброшено. Но зато российская артиллерия молотила в два раза меньше, чем, допустим, позавчера, предыдущие сутки. Вот. Так что здесь какой-то, какой-то тоже у них, видимо, ограниченные возможности, потому как надо перераспределять, особенно артиллерию, с учетом того, что мы уничтожаем в сутки, мы уничтожаем примерно артиллерийский полк, как минимум пятьдесят-шестьдесят артиллерийских систем, то я вам скажу, что количество, точнее, да, количество поставляемой в войска артиллерии должно, ну, хотя бы в раза в два перекрывать потери. То есть, если потери пятьдесят, то надо поставлять сто для того, чтобы наращивать усилия. Ну или хотя бы пятьдесят, чтобы компенсировать. Но такой возможности у российских оккупантов нет.